Це звичайний автомобільний акумулятор. І на ньому в мене працює телевізор, насосна станція і насос обігріву. Тобто ця штука практично повністю закриває питання електроенергії, коли відбуваються відключення. І сьогодні я вам розкажу, як за допомогою звичайного автомобільного акумулятора частково або навіть повністю закрити питання постачання енергії в ваш будинок, коли світло пропадає. Якщо коротко, то сьогодні існує насправді всього два варіанти, як закрити енергопостачання будинку, коли світло відключають. Варіант номер один. Ви встановлюєте потужні батареї, які накопичують енергію, коли світло є, і відповідно віддають вам цю енергію, коли світло вимикають. Ще ці батареї підключають до сонячних панелей, якщо вони також є, і вони, виходить, що живляться від сонця. Мінус такого рішення – це неймовірна ціна. Якщо ви заживите повністю будинок від цих батарей, то вам доведеться купити батареї на таку суму, яка ніколи не окупиться. Варіант номер два, який також дуже популярний у нас, це купити щось по типу EcoFlow чи Блюєтті. Варіантів цих станцій зараз насправді дуже багато, є будь-якої ємкості, є у багатьох брендів. І е, тут також є пряма закономірність, це ціна і об'єм енергії, яку вони можуть вам видати. І знову ж таки, це не дешево, тому що навіть найпростіша Блюєтті сьогодні коштує десь біля п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гривень, і за це ви отримаєте якихось триста-п'ятсот ват енергії, які насправді дуже швидко витрачаються. Але зараз я покажу вам народний варіант того самого Блюєтті чи EcoFlow, який ви можете зібрати, мабуть, прямо зараз, тому що, на відміну від минулих років, якоїсь, якогось дефіциту цих е, компонентів немає. І все це буде працювати на звичайному акумуляторі від автомобіля. Але все по порядку, тому додивіться це відео до кінця і обов'язково напишіть в коментарях, який варіант енергозабезпечення використовуєте ви, коли вимикається світло, а вам треба якось далі жити. Отже, зараз я покажу вам систему, яка працює в моєму будинку вже, мабуть, другий рік. При цьому я не замінював жодних компонентів, і багато хто пише в інтернеті, що такий варіант енергоспоживання недовговічний і дуже швидко вмирають акумулятори. Отже, в мене наразі ось такий акумулятор. Тут, здається, сімдесят, а, ось сімдесят п'ять ампер годин, і він дванадцятивольтовий. Це означає, що якщо це все перевести в вати, то така номінальна потужність цієї штуки вийде десь біля вісімсот ват енергії. Але враховуючи всі витрати, все, що втрачається в процесі перетворення з дванадцяти вольт на двісті двадцять, які у вас мають бути для ваших приладів, Нехай ми втратимо половину цієї енергії і отримуємо на виході десь біля чотирьохсот-п'ятисот ват енергії. Ще одним компонентом цієї збірки буде ось такий інвертор. І тут я маю зазначити момент з цифрами на інверторі. Ці цифри означають номінальну потужність інвертора, а точніше потужність приладу, який до нього можна підключити. На моєму зазначено три тисячі, тобто це три кіловати. Насправді там десь півтора кіловати. Якщо вимірювати в приладах, то півтора кіловати це десь сто п'ятдесят десятиватних лампочок, п'ятнадцять моїх сто ватних телевізорів чи, наприклад, півтора чайника для нагрівання води. Цих інверторів насправді зараз також дуже багато і вони є на будь-який смак. Основна різниця між ними – це те, що у них різна заявлена максимальна потужність, яку вони можуть видати. Наразі в мене написано три тисячі ват, але це неправда, тому що це китайський інвертор і цю цифру можна сміливо ділити навпіл. І також є таке поняття, як синус чистий чи нечистий. Я насправді в цьому не розбираюсь, але знаю одне, те, що чистий синус допомагає працювати дуже чутливій техніці, такі як різна електроніка, як насоси теплопостачання, газові котли і все інше. Коротше кажучи, треба інвертор з чистим синусом. Ну і фінальний елемент цієї збірки – це зарядка для акумулятора, тому що коли акумулятор відпрацює, його, звичайно, треба зарядити. Конкретно ця зарядка створена для свинцевих акумуляторів, вона його заряджає. Так, це відбувається не дуже швидко, але в цілому між відключеннями, коли від, там є проміжуток десь чотири-п'ять годин, цього часу вистачає, щоб повністю відновити цей акумулятор. І давайте одразу я вам покажу, як ця збірка збирається і е, як вона працює. Отже, для того, щоб все працювало, нам потрібен оцей акумулятор. На акумуляторі є дві клеми – плюс і мінус. Для того, щоб отримати двісті двадцять вольт, нам потрібно насправді небагато. Ми беремо ось конкретно мій інвертор, підключаємо червоний кабель до плюса, чорний до мінуса. Бачите, одразу пішла іскра. Ми його підключили, і тут в мене є вимикач. Не у всіх інверторів він є, але в мене він є. Вмикаю. Тут, мабуть, зараз не видно, але він видає тринадцять і два вольта, що, в принципі, відповідає новому акумулятору. Коли я купляв цей акумулятор, він видавав десь три і п'ять, три, тринадцять і п'ять, тринадцять і сім вольта. І після цього Ви можете в цю розетку вставляти вилку приборів вашого живлення і все користуватися. І найголовніше, слідкуйте за тим, щоб показник напруги не падав нижче, ну, хоча б одинадцять з половиною вольт. Тому що якщо він буде працювати на дуже низьких потужностях, акумулятор швидше вийде, е, з ладу, ну, кількість зарядів в нього просто зменшиться майбутніх. Ну і в цілому, в якийсь момент, здається, тут на одинадцять чи на десять з копійками вольт, е, інвертор просто сам виключиться. Він вже не зможе витягувати достатню кількість енергії для того, щоб система працювала і з цієї розетки виходило двісті двадцять вольт. Ну і для того, щоб це все було зручно і ви не таскали за собою акумулятор і інвертор, я би радив взяти щось от, типу такої переноски. Вона, бачите, намотується, розмотується, вилку втикаєте в інвертор і маєте собі чотири гнізда. Конкретно цю штуку я купив в Аврорі, вона обійшлась щось в триста чи триста п'ятдесят гривень, тут п'ять метрів. І цього цілком вистачає для того, щоб просто прибрати акумулятор і прибрати інвертор кудись в сторону, кудись заховати, тому що, знову ж таки, в інверторі є, е, вентилятор, який через якийсь час починає працювати для того, щоб охолоджувати сам інвертор. Шумить воно не дуже сильно, але все одно, коли в кімнаті тихо, то ти, ну, досить таки відчуваєш цей шум і він починає потроху набридати. Конкретно моя збірка була заточена під те, щоб вона могла потягнути два основних елементи. Це насос, який ганяє гарячу воду в моїх трубах, коли горить котел і потрібно, щоб в хаті було тепло. І найголовніший момент, який має виконувати ця збірка, це, е, робота насосу, який викачує воду зі скважини, яка відповідно подає воду, е, до мого будинку. Виходячи з цих задач, я, в принципі, і збирав цю збірку. Але по факту ця збірка дозволяє мені дивитися мій телевізор, е, з діагоналю, здається, п'ятдесят дюймів, десь протягом п'яти годин. Тобто жодного разу цей акумулятор ще не сів в процесі перегляду телевізору, коли було відключене світло. Тобто енергії вистачало повністю. І насправді це дуже легко порахувати, тому що в телевізорі максимальна потужність споживання – це сто ват. Цей акумулятор видає більше п'ятисот ват годин, тобто я можу дивитися як мінімум п'ять годин мій телевізор на максимальній яскравості з максимальним навантаженням. Зазвичай ця, це навантаження менше, тому акумулятора повністю хватає. Також до цього, до цієї збірки можна підключати освітлення. Ви можете або купити дванадцятивольтові лампочки і підключити їх напряму до акумулятора, або ж ви можете взяти просто звичайні світодіодні лампи і включити їх в розетку, яку вам видасть ось цей інвертор. І таким чином у вас буде і телевізор, і світло, і вода, і насправді тепло. І якщо вам здається, що подібні збірки – це якийсь колхоз, мушу вас засмутити, тому що такі апарати, як Блюєтті, Екофлоу і їм подібні, насправді працюють по тому самому принципу. Тільки вся різниця заключається в тому, що всі оці елементи там сховані в одному корпусі. Воно виглядає гарно, воно виглядає акуратно, воно насправді досить технологічно і найголовніше, там елемент живлення не свинцевий акумулятор, а літій-іонний чи е, літій-залізофосфатний. Тому е, ціна на ті девайси, звичайно, буде високою. На мою думку, вона занадто висока, як для такого виробу, але ж маємо те, що маємо. І тут у вас може з'явитися закономірне питання, як цю збірку зібрати максимально економно, або навпаки, як зробити її такою, знаєте, цар-машиною, щоб вона могла нормально вам працювати і живити всі практично прилади в вашому будинку. Отже, пункт перший – це акумулятор. В моєму випадку це свинцево-кислотний акумулятор, найпростіший варіант, який взагалі може бути, і ви можете замінити його на літій-іонний акумулятор, наприклад, ось такий чи ось такий. Сьогодні їх також на ринку досить багато, вони бувають на дванадцять вольт, на двадцять чотири вольта. Різниця лише в тому, що вам знадобиться просто інвертор не на дванадцять, а на двадцять чотири вольти. Беремо просто на дванадцять вольт. В чому плюси такого акумулятора? На відміну від цього, його можна сажати на більший відсоток, тобто акумулятор видасть вам більше енергії е, літій-іонний, ніж оцей свинцевий. По-друге, в тих акумуляторів набагато більше циклів заряду, і ви зможете ганяти цю систему дуже-дуже довго, набагато довше, ніж цю. Але забігаючи наперед, скажу, що конкретно мій акумулятор, здається, зовсім не втратив енергії, і це не дивлячись на те, що в минулому році ми його використовували досить часто. Потім ціле літо і, відповідно, осінь він просто стояв, нічого не робив. Я просто підтримував його заряд, інколи заряджав. І ось зараз ми ним знову користуємося, і він видає, в принципі, ті самі показники. Повертаючись до літій-іонних прокачаних акумуляторів великих, мушу також сказати, що вони на порядок дорожчі, ніж оці. В середньому ця, це подорожчання складає десь в три-чотири рази. Залежить від того, де ви знайдете той самий літій-іонний акумулятор і, відповідно, де ви купите оцей свинцевий. Тобто при одній і тій самій ємності літій-іонний акумулятор буде служити довше, буде віддавати більше енергії, буде швидше заряджатись і в цілому він буде більш стабільний. І так, ледь не забув, ці акумулятори, вони для цього не предназначені, вони для того, щоб запускати двигун машини. Тому ці акумулятори краще заряджати десь в іншому місці, там, де нормальне провітрювання. Ну і в цілому це таке, знаєте, тимчасове рішення. Але, як бачите, в мене воно працює вже не перший рік. Також для потужнішої збірки ви можете взяти більш потужний акумулятор. Вони насправді бувають і в два, і в три рази потужніші. Або ж, коли вже двадцять чотири вольта, там ріст іде знову пропорційно більше. Тому вже дивіться по своєму гаманцю, і ви можете вибрати собі якийсь нормальний потужний акумулятор і забути взагалі про те, що він колись у вас зламається чи сяде. Особисто я хотів би взяти точно такий самий, можливо, трошки потужніший на сто ампер годин літій-іонний акумулятор, і щоб він просто в мене був в хазяйстві, як то кажуть, назавжди. І пункт номер два – це інвертор. Інвертори, як ви розумієте, бувають різні, бувають якісні, бувають менш якісні, бувають взагалі якісь ніщенські. Конкретно цей мене повністю влаштовує, але я би радив для тих, хто хоче мати дійсно стабільну збірку, купувати інвертор якоїсь перевіреної фірми. Звичайно, він буде коштувати дорожче, але він буде набагато надійнішим. І найголовніше, та цифра, яка буде на ньому написана, вона по факту буде вам і видаватись. Тому я би радив брати інвертор саме перевіреної фірми для того, щоб він у вас просто нормально, стабільно і довго працював. Ну і, звичайно, враховуйте сценарій, яким ви будете використовувати ваш інвертор, конкретно мій на три тисячі ват, і якби він був на три тисячі ват справді, то технічно він міг би покрити повністю всі задачі в моєму будинку. Ну і, звичайно, зарядка, якою ви будете заряджати ваш акумулятор. Якщо ми беремо акумулятор свинцево-кислотний, то, в принципі, підійде будь-яка. Всі вони заряджають по одному і тому самому принципу. Звичайно, є більш наворочені, потужніші зарядні станції, розумні, які вміють тестувати акумулятори, якось їх трошки відновлювати. Але на практиці я побачив, що конкретно мій найдешевший, мабуть, зарядний пристрій чудово з цим справляється і все в нього в порядку. Єдине, що в ньому є отут встановлений кулер, і коли ти стартуєш зарядку акумулятора, він починає безбожно шуміти. Ну, походу, він просто якийсь дешевий, і його треба якось, мабуть, або замінити, або змазати. Але, як я і казав, акумулятор заряджається в мене в іншому приміщенні, тому мене конкретно цей кулер ніяк не напрягає. Але якщо ви будете брати акумулятор е, літій-іонний чи літій-залізофосфатний, то вам знадобиться зарядний пристрій, який е, розрахований спеціально на такий тип акумуляторів. Звичайно, він буде дорожчим, ніж оцей, тому що там вже більш складніші технології, і насправді на тому пристрої я би радив не економити. Також на тих зарядних пристроях є такий показник, як потужність зарядки. Цей показник вираховується відповідно до потужності і об'єму самого акумулятора. Зараз я вам точно не можу сказати, який конкретно, ну, яка це формула, тому що я в цьому особисто не дуже сильно шарю.
Але е, якщо просто подивитись в інтернеті, там є таблиці і чітко сказано, який зарядний пристрій підійде для вашого акумулятора. Заряджати літій-іонний акумулятор ви зможете будь-якою зарядкою для літій-іонного акумулятора, це логічно. Але для того, щоб швидкість заряду була швидшою і ви могли, наприклад, за одну-дві години зарядити ваш акумулятор, от тоді вже треба шукати конкретно зарядний пристрій під вашу під ваш акумулятор і під ваші задачі. Підводячи підсумки по оцій збірці і по подібним збіркам, можу сказати, що це найдешевший насправді варіант отримати оцих двісті двадцять вольт для того, щоб заживити ваші прибори. Все буде залежати тільки від кількості енергії, яка вам е, потрібна. Тому, виходячи з цього, ви можете брати собі і більші акумулятори, і кращі зарядки, і потужніші інвертори. Але якщо вам, умовно кажучи, треба, щоб працював тільки ноутбук і одна лампочка, ви можете взяти в два рази менший акумулятор, в два рази, а то й в три рази слабший інвертор, і все це буде просто чудово працювати, і при цьому ви витратите якісь просто мінімальні кошти. Ну і давайте пройдемося по цінах. Інвертор я замовив на AliExpress. На той момент, це в минулому році, коли я його замовляв, виявилося, що цей інвертор коштував, мабуть, в два рази дешевше, ніж його продавали у нас. Ви самі розумієте, як працює ринок, як тільки з'являється спрос, одразу виростає ціна. На AliExpress таких стрибків я не помічав, тому там я його замовив ось за таку суму. Цей акумулятор я купляв в звичайному автомобільному магазині, просто зайшов на сайт, подивився, які варіанти є, підібрав підходящий для мене і вибрав цей акумулятор. Звісно, це не реклама, можете брати оцей бренд, насправді він мене дуже порадував. І наступного разу, коли треба буде оновлювати акумулятор в моєму автомобілі, мабуть, я буду брати саме акумулятор ось цієї фірми. Зарядні пристрої також продаються на AliExpress, і я би насправді радив купувати їх там. Вибір дуже великий, є різні варіанти, і за ті гроші, які я витратив за цей, який я взяв на розетці, ви можете взяти щось набагато цікавіше і, мабуть, потужніше, більш інформативне, більш розумне. Коротше, візьмете за ті ж гроші більш кращу штуку. Хоча отакий варіант коштує насправді всього лиш пару доларів, і ви також можете замовити його на AliExpress. Ну і цю переносочку я взяв в Аврорі. Насправді за такими штуками я дуже раджу заходити в Аврору, тому що там вони дуже часто коштують навіть дешевше, ніж в Китаї, на AliExpress чи взагалі на інших площадках. Ну і наостанок давайте підведемо підсумок, і я спробую пояснити, в чому ще є плюси такої збірки, на відміну від готових рішень від EcoFlow того ж самого і Блюєтті. Давайте почнемо з зарядки. Конкретно моя зарядка, да і взагалі всі інші зарядки, які використовуються для таких систем, це зарядка для акумулятора автомобіля. Тобто, якщо в вашому автомобілі вдруг підсів акумулятор і його треба зарядити, відновити, Підключаєте цю зарядочку і відновлюєте свій акумулятор, не діставаючи його з машини. Дуже зручна штука, це чисто автомобільний девайс і, на мою думку, він має бути в багажнику кожного автолюбителя. Отакий інвертор, в принципі, також може бути з вами в машині, він може з вами їздити на рі-, в різні подорожі, і якщо десь вам на природі, наприклад, знадобиться двісті двадцять, ви зможете під'єднати його до акумулятора вашого автомобіля і спокійно собі отримати двісті двадцять на якісь ваші потреби. Тобто, по суті, ця штука може перетворити любі дванадцять вольт в двісті двадцять. І, на мою думку, це дуже класний девайс, який може знадобитися в звичайному повсякденному житті, навіть якщо світло у вас відключати не будуть. Ну і, звичайно, сам акумулятор, який ви використовуєте, ви також можете використовувати його в своїй машині. І насправді, якщо вам не потрібно дуже багато потужності, я би дуже радив купувати вам акумулятор саме такий, який стоїть в вашій машині. Бо, на мою думку, ці відключення дуже скоро закінчаться, акумулятор буде просто простоювати, а так ви зможете його просто поставити в свою машину і мати собі новий робочий акумулятор, і він ще пропрацює не один рік вже під капотом вашого автомобіля. Ну і останній бонус, який є у цієї збірки, на відміну від е, фірмових рішень, це те, що ви можете просто взяти і замінити акумулятор в потрібний момент. Тобто буквально, якщо у вас система сіла, ви берете сівший акумулятор в сторону, ставите новий заряджений і продовжуєте працювати. І так ви можете робити безкінечно довго. Питання лише в ціні. Якщо ви захочете зробити цей прийом з е, тим самим EcoFlow, вам доведеться докупити фірмовий такий е, павербанк, який підключається до зарядної станції, дає вам більше енергії. Але цифри там, на мою думку, просто захмарні, тому таке рішення я насправді зараз навіть не розглядаю. Ось таке вийшло відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Знову ж таки, як ви рятуєтесь від цих відключень. Завжди радий за якусь конструктивну критику, а коментарі по типу «все фігня, все згорить» я навіть не читаю, якщо чесно. Тому бажаю, щоб в вашому будинку завжди було світло, щоб у вас все було добре і до скорих зустрічей в нових відео.